Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо вчитися розповідати. А про кого ви зараз і дізнаєтесь. Подивіться, хто зображений на цьому малюнку? Так, це цирковий клоун. Сьогодні він завітав, щоб розважити вас, діточок. А може, хтось із вас не знає, хто такі веселі клоуни та що вони вміють робити? Тоді я залюбки розповім вам про це, малята. Але ви мені будете допомагати. Згода? Тоді починаємо. Отже, діти, це клоун, гість із цирку. Звідки прибув до нас клоун? Так, із цирку. Подивіться на нього. Клоун веселий чи сумний? Так, веселий. Бо ми бачимо усмішку у нього. А де? На обличчі. А що ще дивне, чудне можна помітити у клоуна на обличчі? Правильно, червоний ніс та обведений білим рот. Усе це виглядає смішно. Тому одним своїм виглядом клоун може нас що зробити? Так, розсмішити. Ви дуже кмітливі малята. Погляньте. А яке кумедне вбрання одягнув клоун на себе? Розкажіть, які речі ви бачите на ньому? Так, капелюх, сорочку, штани, черевики. Капелюх у клоуна червоний. Сорочка зелена у жовтий горошок. Штани широкі, сині. А черевики в нього також дивні, завеликі. А що у клоуна червоне? Так, капелюх. А який предмет вбрання у нього синій? Правильно, штани. А яка річ у клоуна зелена в жовтий горошок? Пригадайте. Так, сорочка. А що ви можете сказати про взуття клоуна? Правильно, воно завелике. А ще видно, що цей клоун дуже добрий. Він щиро любить хлопчиків та дівчаток і дуже щасливий, коли лунає дитячий радісний сміх. А яка вдача у клоуна? Так, добра. А кого любить клоун? Так, діточок. Подобається вам цей клоун?
А чого чекаєте від нього? Малята, уявіть, зараз цей клоун тут у нас, а в цирку всі кинулися його шукати. Стали пригадувати до дрібниць все про клоуна. Дуже переймаються, що він не знайдеться до вечірньої циркової вистави. А як ми можемо допомогти знайти клоуна? Так, малята, давайте складемо об'яву. Писати ви ще не вмієте, а ось розказати зможете. Послухайте уважно, як я розповім. У цирку зник клоун. Він дуже веселий, кумедний, із червоним носом і рудим волоссям. Одягнений клоун у зелену сорочку, у жовтий горошок і сині штани. Узутий він у великі смішні черевики. Клоун має добру та привітну вдачу. Допоможіть знайти клоуна. Малята, давайте перевіримо, чи правильно ви запам'ятали, як виглядає клоун. У цирку зник хто? У цирку зник клоун. Він який? Він дуже веселий, кумедний, із червоним носом і рудим волоссям. А що на голові у клоуна? На голові у клоуна червоний капелюх. У що одягнений клоун? Одягнений клоун у зелену сорочку, у жовтий горошок і сині штани. У що взутий клоун? Узутий він у великі смішні черевики. А яка вдача у клоуна? Клоун має добру та привітну вдачу. Малята, запам'ятали? А тепер повторіть самостійно. Не варто хвилюватися, адже клоун прийшов не сам, а зі своїми друзями, дресированими тваринами, собачкою та коником. А справи свої і клоун, і його чотириногі приятелі знають дуже добре. А ви їх знаєте, малята? Давайте розкажемо про справи. Клоун смішить. Що робить клоун? Скажіть, клоун смішить. Клоун веселить. Скажіть, що робить клоун?
Клоун виступає. Скажіть, що робить клоун? Малята, а що робить собачка? Собачка гавкає. Скажіть, що робить собачка? Собачка стрибає. Скажіть, що робить собачка? Собачка рахує. Скажіть, що робить собачка? Малята, а що робить коник? Коник скаче. Скажіть, що робить коник? Коник катає. Скажіть, що робить коник? Коник возить. Скажіть, що робить коник? Молодці, малята! Добре розказали про справи клоуна та його друзів. Одного разу задумав веселий клоун зайнятися зовсім іншою справою. Він вирішив, що б ви думали зробити? Так, спекти торт. Справді, добре частувати своїх друзів жартами. Але якби було чудово пригостити всіх смачним тортом, мріяв клоун, та й почав шукати у себе в кухні, у шафах та у холодильнику, перевіряти, чи всього в нього вистачить для приготування тортика. Давайте і ми йому допоможемо. Що це? Перець. А це що? Борошно. Скільки перцю? Мало перцю. А скільки борошна? Багато борошна. Тепер скажемо разом. Перцю мало, а борошна багато. Що це? Сіль. А це що? Цукор. Скільки солі? Мало солі. А скільки цукру? Багато цукру. Скажемо разом. Мало солі, а цукру багато.
Це що? М'ясо. А це що? Яйця. Скільки м'яса? Мало м'яса. А скільки яєць? Багато яєць. Скажемо разом. Мало м'яса, а яєць багато. Що це? Макарони. А це що? Молоко. Скільки макаронів? Мало макаронів. А скільки молока? Багато молока. Скажемо разом. Мало макаронів, а молока багато. Що це? Риба. А це що? Масло. Скільки риби? Мало риби. А скільки масла? Багато масла. Скажемо разом. Мало риби, а масла багато. А це що? Так, картопля. А це шоколад. Скільки картоплі? Мало картоплі. А скільки шоколаду? Багато шоколаду. Скажемо разом. Мало картоплі, а шоколаду багато. Малята, а ви знаєте, що потрібно для приготування тортика? Так, борошно, цукор, яйця, молоко, масло, шоколад. А скільки цих продуктів? Так, багато. Отже, клоунові вдасться спекти торт, бо якраз тих продуктів, які для цього потрібні, в нього багато. А ті, яких у клоуна виявилось мало, не потрібні для приготування торта. Малята, клоун поспішає зайнятися наміченою справою. Йому це треба встигнути зробити вчасно. Адже ввечері у клоуна вистава в цирку, на яку в жодному разі не можна запізнитися. Відпустимо ми клоуна? Так. До зустрічі, клоуне! Сьогодні ми розказали про клоуна. А чи зустрічали ви справжніх, ненамальованих клоунів?
А коли відвідаєте цирк, розкажіть, якого клоуна ви там бачили і чим він займався. До нових зустрічей, малята!